Всесвітній день поезії, проголошений делегатами тридцятої сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, відзначають щорічно, адже поезія допомагає жити. І заохочення поетичної творчості, її поширення та перекладу – це ще один із чинників сприяння культурному різноманіттю, життєво важливе джерело натхнення, відроджуване життєвою єдністю поета в багатогранних проявах його творчості. Нові видання, виставки, поетичні конкурси, виступи поетів повертають нас у світ слова, що пробуджує в душі найкращі почуття. «Чарівний світ поезій» – це назва книжкової виставки, що діє у читальній залі Центральній районній бібліотеці для дорослих. Епіграфом до виставки бібліотекарі взяли слова Ліни Костенко: «Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі». На виставковому столику представлена література світових і українських поетів. Окреме місце займають збірки наших місцевих митців слова. Адже Ставищенщина – один із наймальовничіших куточків України, багатий пейзажами, синьоокими річками, які і надихають наших місцевих творців. Бібліотекар читальної зали Лариса Пацеля наголошує, що поезія – це найважливіше культурне явище, всеосяжна мова, що передає внутрішнє прагнення людини. Вона допомагає нам жити.
Часто буває так, що навіть кілька поетичних рядків, написаних іншою людиною, яскраво висвітлюють наші почуття, наші роздуми, найпотаємніші переживання нашої душі. Це ми і називаємо високою поезією. Вона прикрашає наше життя і допомагає нам жити. Її творять люди, яких і Бог, і природа обдарували талантом слів сплітати чудові вінки геніальних поетичних творів. І людство вдячне їм за це. Найкраще про слова, про поетичні слова сказав геніальний поет Тарас Григорович Шевченко. Ну, що б, здавалося, слова? Слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть у люди.
Тож запрошуємо всіх бажаючих переглянути виставку у Центральній районній бібліотеці і поринути у чарівний світ поезії.